Кращі фотографи, перукарі, візажисти міста і малеча. У Тернополі вкотре відкрили фотовиставку «Just Art». Проте у дитячому форматі вона працює вперше. Яким є результат роботи майстрів та юних моделей, дивіться просто зараз.
Виставка під назвою «Just Art» у нашому місті вже втретє. Втім, розповідають організатори, якщо попередні два рази учасниками були дорослі, то цього моделями для світлин стали діти.
Я вважаю, що в, такі, в такому скрутному становищі, в якому зараз є наша країна, це є доволі цікавим, оскільки кожному хочеться якось розрядитися, побачити щось світле, просто розслабитись і насолодитися якимось таким щастям, яке, я думаю, дають нам дітки.
За словами Діани Гетун, зйомки тривали близько двох місяців. Над неповторними образами юних моделей працювало одинадцять творчих груп. В кожній візажист, перукар та фотограф. На допомогу прийшли також місцеві студії декору та магазини одягу. Спеціалісти розповідають, хоч робота з дітьми має свої труднощі, було і чимало приємних моментів. Адже хто, як не малеча, може дати чи не найбільший заряд позитивних емоцій.
Трошки складніше, діти трошки капризні, але одночасно це є такий позитив. Діти такі, вони безпосередні. Мені подобаються такі різні проекти. Людина розвивається, шукаєш нові ідеї.
Ну, вони можуть в будь-який момент розплакатися і не захотіти фотографуватись. Велика подяка батькам цих діток, які були присутні на зйомці, тобто без них я б не справилася. Якби мене на фотостудії лишила з дітьми саму, ну я не знаю, тобто це було б дуже довго.
Цікава така фотовиставка і тим, переконані її учасники, що демонструє рівень майстерності того чи іншого спеціаліста. Загалом представили сто тридцять два фото. До участі у зйомках залучили сорок чотири дитини. Юні моделі діляться, хоч деколи і було важко, фотографуватися сподобалося.
Спочатку ми пішли в перукарню, нам робили зачіску, потім ми пішли робити макіяж, і потім ми пішли ну, на наше там, на наше там місце, і ми почали там фотографуватися. Мені подобається якби позувати. Е, взагалі я, я мрію стати моделлю.
Подивитися на дитячі фото можна буде до двадцять четвертого вересня в Українському домі «Перемога».